З нами на зв'язку вже є Дмитро Добродомов, народний депутат України восьмого скликання, журналіст та медіаменеджер. Пане Дмитре, вітаю вас у нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От говоримо зараз про суддю Львова. І про що свідчить, як ви думаєте, його поновлення на посаді? Ну, це ж відвертий плювок в обличчя всьому українському суспільству.
Ну, свідчить однозначно, це всім, мені здається, і так зрозуміло. Це система, розумієте, ці люди живуть в своїй системі, тобто, по суті, в іншій країні. Свої збудовані багато років в країні, от, їх намагаються реформувати ззовні, всі, хто приходять, одна влада, друга влада. Чи не перше, що на щит кладуть, треба, кажуть, реформувати суддів, потім дивляться, ага, ці судді нам підходять, вони виносять ті рішення, які нам зараз потрібні, поки ми при владі, тому всі реформи завершуються дуже величезним пшиком. От. І саме ця справа вкотре доводить, що ніхто там нічого змінювати не збирається. Ми говоримо про Верховний суд, про оновлений Верховний суд, з чим всі так носилися, що вони пройшли всі перевірки, Раду доброчесності, а потім з'ясувалося, і я хочу наголосити, журналісти з'ясували, ні ес бе у не з'ясувало, ні сама судова система, котра їх перевіряла, всі ті ради доброчесності, ніхто не з'ясував про те, що в нього російське громадянство, яке він поновлював, про те, що в нього є нерухомість в Москві, невідомо за які гроші, ну, відомо, зрозуміло, за гроші хабарів а, зроблені, до речі, що до нього ще й порушена кримінальна справа в НАБУ. А, його відсторонюють, ну, <laughs> вже війна почалась, ну, вже куди далі терпіти, але він не здається, судова система теж не здається, і той суддя, який його поновив, там, здається, це Київський апеляційний суд, чудово розумів, що своїх чіпати не можна, тому що це свої, це своя система, котра змінюватися не хоче. А як на це треба реагувати? Ну, дивіться, по-перше, про це треба говорити, про те, що ми робимо. А, по-друге, ну, у нас є а, теж реформована а, Вища рада а, правосуддя, так вона, так, здається, називається. От, її там кілька разів зараз а, перейменовували. Вони чомусь мовчать. ес бе у заявило про те, що так, дійсно, паспорти є, НАБУ каже, є кримінальна справа, а суд говорить, а ми чхати хотіли, тому що ми судді, тому що ми каста, ми каста недоторканих. І навіть попри всі очевидні факти, і навіть попри те, що вже в країні другий рік майже йде війна, і навіть попри те, що вже корупція набила оскому, і на сьогоднішній день це і не інакше як мародерством не можна назвати, суддя каже, ні, ми своїх не здаємо, ми його поновимо, ми йому ще зарплату виплатимо. Я нагадаю всім, яка зарплата в суддів, починаючи від двохсот тисяч гривень. Ми йому все повернемо, тому що він ж бідолага з російськими документами, з корупційними всіма шлейфами не міг весь цей час виносити іменем України, він не міг виносити а, рішення. Ось така в нас судова справедливість, ось така в нас реформа і весь пшик, про який ми чуємо а, від нинішньої влади, як і від попередньої. Пригадуєте, вона теж реформувала суди. Я колись е, представникам попередньої влади, це була каденція, в якій я був у Верховній Раді, казав, а ви не боїтеся, що залишивши всіх цих суддів, які так легко сьогодні, коли ви влада, виносять рішення, які вам потрібні, завтра, коли ви перестанете бути владою, будуть виносити ці рішення проти вас. А вони казали, ну, ми ж тут, кожна влада вважає, що вона, ну, щонайменше у нас в Україні вічна, а український народ доводить, що це зовсім не так. І тепер попередня влада, в тому числі на всіх ефірах, сьогодні розповідає про те, як їх переслідують корумповані суди, які вони що зробили? Ну, відзвітувалися тоді, що вони їх реформували, що це нові судді. Тепер ці судді знову корумповані, яких вони реформували. Ось так ми ходимо по колу тридцять років, і навіть війна, і навіть всі, всі ті випробування, котрі зараз є в країні, і всі ці очевидні зміни, які ми потребуємо для людей типу судді Львова, чи того судді, який його поновив на роботі, це в нього десь там, в своїй системі, в якійсь своїй країні, в якій вони живуть, але чомусь виносять рішення іменем України, в якій живемо ми.
Ну от, власне, пане Дмитре, що за законом громадянство іншої країни, ну це вже є підставою для припинення повноважень судді. От, припустимо, окружний суд адміністративний таки знайшов якусь лазівку, щоб поновити суддю Львова, але чи недостатньо для звільнення петиції, яку підписали громадяни, а згодом і президент? Ну як суд може йти проти президента і суспільства? Адже ну, носієм влади в Україні є народ, а не суддя Київського адміністративного суду.
Ну, проти президента суд, якраз тим паче Верховний суд, може йти. Це нормальна історія, тому що це судова гілка влади, і в цьому я якраз не вбачаю нічого страшного. Питання не в тому, що він йде проти президента. Я якраз противник того, щоб вони прислухалися до Офісу президента чи тоді до адміністрації президента.
Президента і суспільства все-таки була петиція, так.
Так, а от суспільство, дивіться, а от суспільство. І, ну, петиція, насправді, будемо відвертими, не є підставою для звільнення, тим паче суддів. Для суддів є підстави, визначені законом. Ви абсолютно праві. В законі сказано про те, що якщо суддя має інше громадянство, а це доведено і підтверджено, наголошую, не лише журналістами, журналісти це розкрили, але ес бе у вже було змушено провести перевірку, і вони це підтвердили. І саме Князєв, тодішній голова Верховного суду. Ну, за іронією долі, він зараз теж сидить у СІЗО. А от такий у нас оновлений суд за величезний хабар, ну, про це всім відомо, але тоді він правильно прийняв рішення, він, він його звільнив згідно цієї статті. Ще є Вища рада правосуддя, наголошую, котра би мала тут сказати своє слово, адже в неї є всі повноваження звільняти чи призначати суддів. Я думаю, що шпаринку якраз знайшли а, в цьому законі, думаю, а, якусь там, але це не має, дивіться, щодо цієї справи, це не має жодного значення. Ми всі прекрасно розуміємо, що ця людина не те, що суддею не має бути, ця людина по великому рахунку має сидіти у, у в'язниці. І питання навіть не в його паспорті, це вже питання більше моралі, напевно, як питання ще в тих а, корупційних діяннях цієї незрозумілої нерухомості в Москві і цього розслідування, яке зараз проводиться. Людина підслідна. Факти нікого не викликають жодних сумнівів, їх просто треба довести знов ж таки до суду і вже цього суддю не знімати, а сажати. Ось в чому питання. Дуже зараз цікаво, як себе поведе, звичайно, і Вища рада правосуддя, і, до речі, сам Верховний суд, тому що це колегіальний а, орган, який сам може ініціювати таку перевірку і сам може ініціювати відсторонення, щонайменше, а, цього судді. Давайте подивимося, який це оновлений, адже всі так багато говорили, що саме Верховний суд, саме цей склад пройшов всі перевірки, що він є найкращим, що він навіть кращий, ніж антикорупційний суд. От тепер Тепер вже правосуддя в нашій країні буде. Маємо Князєва, голову Верховного суду, який сидить в СІЗО за хабар майже в три мільйона а, доларів. А, маємо Львова, ну це взагалі безпрецедентний випадок, а, а той касаційний суд, який він очолює, якраз входить в систему Верховного суду. Мені цікаво, які ще сюрпризи нас чекають в цьому оновленому суді. А головне, всіх, напевно, цікавить, яка буде доля судді Львова. Тому що якщо він буде далі судити іменем України, ну це навіть не плювок нам з вами. Це вже виклик, я вважаю.
От ще коротко хотіли б з вами поговорити про тему Гринкевичів, про цю справу говорить вся країна досі, і область, і Міністерство оборони вже розірвали контракти з компаніями, що пов'язані з Ігорем Гринкевичем. Натомість вже є реакція Романа Гринкевича, який заявив, ну, буцімто інформація про махінації на оборонці – це наклеп. От як ви вважаєте, навіщо він, ну, людина взагалі робить такі заяви, тим паче, ну, з урахуванням хабара у п'ятсот тисяч доларів?
Ну, правильно, у нас тепер, е, виявляється, за фейки заносять півмільйона доларів хабаря, з яким ловлять, так? Ну, а якщо серйозно, дивіться, про Гринкевича зараз написали всі, е, відхрестилися всі, е, розстріляли теж всі. Можновладці один за одним зараз, як і ви, і я, читаємо, що ми ніколи не думали, ми навіть не знали, про які тендери йде мова. А він ай-яй-яй. Мене от цікаво, він з нас десь з місяця звалився, Гринкевич.
п'ятнадцять років його фірми беруть участь у усіляких тендерах, причому на абсолютно все, що завгодно. Прибирання, будівництво, я не знаю, там озеленення, зараз одяг для армії, ну це взагалі я мовчу про питання обкрадання а, З С У, і а, раптом, якби всі кажуть, та ми ж взагалі ніхто нічого не знав, хто такий той Гринкевич, десь випадкова людина. Не випадкова це людина, це людина системи. Зараз немає значення, хто його там, хто йому там, знаєте, як це кажуть, кришував чи дахував його, чи сьогоднішня там влада в Кабінеті міністрів, не знаю, якийсь там Німчинов, такий прізвище лунає, це міністр Кабінету міністрів. Він, знаєте, він як перехідний прапор. Тобто той корупційний, тому що з ним зручно. Він від одної влади переходить в іншу владу. Влади міняються, а от такі рішали, як Гринкевич, вони лишаються. Чому? Тому що ми з цієї влади, яка на сьогоднішній день є, вміють просто правильно ділитися. Там давати не десять відсотків, а тридцять відсотків, приносити от такі хабарі по півмільйона, заручившись, як вони вважають, десь підтримкою правоохоронців. Вони зручні. І в мене, вибачте, я зараз неприємну річ скажу, в мене таке враження, що вони в нас вічні. Ось, ось ці перехідні прапори. Одні і ті самі люди а, допомагають тим, хто при владі, грабувати країну, незалежно від того, хто при владі. А потім всі роблять вигляд, що вперше чують про них і вперше про них бачать. От ви особисто б в таке повірили? Я ні. Ще раз кажу, я спеціально поцікавився, понад п'ятнадцять років, причому займається діяльністю, от все, що стосується державних грошей, от на будь-що, от якщо б завтра треба було дитячі іграшки робити, вони б їх теж робили за державні а, кошти з тими самими відкатами, з тими самими в п'ять разів завищеними цінами, але тут мова йде про армію. Друзі, як це? Коли вся країна, вся країна збирає на дрони, вся країна на тепловізори, та навіть на, не знаю, там, на білизну. А в той час люди абсолютно спокійно це роблять, а чиновники роблять вигляд, що вони взагалі вперше навіть чують про цих людей, через яких проходять, на, наголошую, мільярди гривень, мільярди гривень. Розумієте, що таке отримати тренд, тендер на мільярди гривень? Які це треба мати зв'язки, які це треба а, розуміти все, як ця машина працює, щоб цей тендер, щоб такі тендери тобі віддавали. Тому я зараз би всім чиновникам, котрі отак от швидко на, на випередки розповідають про те, що знати не знали ні про які тендери, ні про які Гриневича, я б в їхньому місці би тихенько би помовчав би. От, от, от щиро вам кажу, і я переконаний, що ця, ця справа принципово вона має дійти до суду. Ну це вже принципово. Хоча, бачите, з, з огляду на те, що у нас витворяють суди, і тут теж закрадаються а, сумніви. От в мене сумнівів нема, що а, рано чи пізно, а скорше зарано, їм почнуть оцінку давати самі люди. Причому не просто оцінку отак от в ефірах чи в розмовах на кухнях з обуреннями. От вони, напевно, цього просто не розуміють. Вони, напевно, не розуміють, що зараз відбувається в країні. У мене от цілковито от таке враження складається.
Ну, от, власне, в продовження того, що ви говорите, ну, є ж інша сторона, це Міноборони, в першу чергу. Тобто це не є історія кількаденної давнини. Все це відбувалося роками, і ну, невже ніхто нічого не помічав?
Ви пам'ятаєте е, цю легендарну, вибачте, ну легендарну, але дуже, ну, як на мене, огидну історію про яйця про сімнадцять гривень. Знову ж таки, а звідки ця інформація взагалі взялася? Може, це в нас ес бе у, може, в нас де бе ер. От якраз зараз іде мова про мобілізацію і розповідають, що, може, ви частину силовиків, підготовлених людей відправити. Вони кажуть, ні, ми ж зі злочинністю боремося. Ви що, всередині країни ми не можемо не віддати жодної людини. У мене питання, а чому щодо Львова його паспортів, щодо Гринкевича в тому числі, чому всі ці матеріали за всю цю величезну правоохоронну структуру цих от всіх цих органів роблять журналісти? Давайте задамося собі це питання. Може, нам вистачить, щоб нас правоохоронною діяльністю займалися журналісти, просто дати їм ще кілька ППСників для затримання, ось, і передачі справи в суд. Тому що Міноборони, звичайно, що всі знали. Зараз Міноборони е, виходить як з-під станка справа. Виявляється, там вже бронежилети у нас неякісні, було те неякісне, виявляється, за снаряди ми заплатили кілька мільярдів, досі їх не утримали, за снаряди, яких зараз бракує. Он. А де у нас міністр? Колишній міністр Резніков. Його зняли, все, це, це у нас завжди таке покарання, навіть зараз. Я хочу на це подивитися. Я хочу подивитися, щоб ці, ці люди відповідали. Або щоб президент, наприклад, перестав говорити про те, що він наполягає, щоб ці люди відповідали. Тому що я від нього це чув два роки до війни і два роки чую під час війни. І покажіть мені, будь ласка, посадженого суддю. Останній був Чаус. Ви взагалі помітили, що у нас суддів скільки справ не було? Резонансних, просто карколомних, з величезними а, кримінальними, тіньовими, корупційними статками. А кого нас посадили? У мене таке враження, що нас садять по графіку раз в десять років. Пригадуєте, за часів Ющенка посадили Зварича львівського, а, той, що посівав, так, грошима. От. А потім через десять років посадили Чауса. Тепер, я так розумію, наступного посадять ще через десять років. Так? То, ну, так, знаєте, одного з системи виймають. Ну, так, щоб, знаєте, коли бачать, що градус вже суспільства закипають, ну ось вам от якийсь вам один суддя, от, от він нам вже не потрібен. От, а всі решта ми будемо поновлювати і плювати, що це російський паспорт, що, що там корупційні діяння, чи там з Міноборони. Тому, дивіться, питання по Міноборони є принциповим, і е, всі ці справи е, однозначно вони мають бути в суді. Якщо їх там не буде в суді, я вам відверто скажу, я ні президенту, ні його команді просто не позаздрю. От, в принципі, щоб вони не говорили, вони можуть по три вечірніх звернення записувати. Ну, вони, бо я маю на увазі, ну, ще хтось це готує, так, будь-що писати, але ця справа для всієї країни є надто принциповою. І я, до речі, хочу подивитися в тому числі і на суддів, якщо так дасть Бог, ці справи дійдуть до суду, так, які винесуть вони рішення, і що то це будуть за судді. Я сподіваюся, що точно не такі, як цей Львов.
Пане Дмитре, ще на завершення телеграм-канал «Говорить Великий Львів» повідомляє, що студенти Львівської політехніки завтра зберуться на мітинг, вимагаючи звільнення дружини Ігоря Гринкевича Світлани, яка викладає маркетинг в Інституті економіки і менеджменту Львівської політехніки. Ну, ймовірно, у цьому випадку суспільний резонанс дасть результат і жінку звільнять. Але чому це не спрацювало у ситуації з суддею Львовом? Поминув час?
Ситуація суддею Львова, маєте на увазі, ну, його звільнили, його зараз просто поновили.
Ну,
Так? А з приводу, з приводу студентів, це те, що я вам говорив. Люди не бачать справедливості, молодь надто чутлива до цього, вони молодці, що вони такі є активними. Можна дискутувати про те, там, чи дружина відповідальна за свого чоловіка, тим паче займається іншими справами, але це все наслідки того, що суспільство не бачить справедливості. А справедливість – це є взагалі основа нашої держави. Я нагадаю всім тим можновладцям, чим тим рішалам, чи тим суддям, а, котрі зараз роблять усі ці, назвемо це так, неподобства, а, що в нашій країні люди двічі вже доводили а, на Майдані про те, що таке, коли а, порушують в суспільстві справедливість. Тому що, на моє глибоке переконання, саме несправедливість, тотальна несправедливість виводила людей на Майдани. Так, зараз війна, так, зараз а, ці зрушення, вочевидь, внутрішні були би на користь а, ворога, але треба розуміти, що терпець в людей не безкінечний. Тим паче зараз, і тим паче в тих умовах, в яких а, ми а, разом відчайдушно намагаємося зберегти державу, а вони відчайдушно намагаються поповнити в цей час свої кишені. Ну, це, ще раз кажу, для мене це настільки дивина, в мене таке враження, що ці люди взагалі без якогось е, страху. От, от, от чесно, ну, я не знаю, то те, що вони без совісті, це зрозуміло. Вони чекають, що вони будуть потрібні наступній владі. А, я не знаю, може, десь душі вважають, що вони будуть потрібні окупантам, не дай Боже. Думаю, що і таке вони вважають. Тобто вони, бо вони ж, для них не існує цих понять, які зараз існують для більшості а, українців, які розуміють, що відбувається в країні і що треба зробити для того, щоб її захистити. Її не існувало, не існує і існувати не буде. Таких людей навіть близько не можна підпускати ні до державних посад, ні до виконання тендерів. От взагалі просто від них треба раз чи назавжди відмовитись. Не можуть. Якщо не можуть, то будуть утримувати, ще раз скажу, гнів людський, а він страшний, тим паче в таких умовах.